Я просто не уявляю себе без роботи на телебаченні. Якщо мені не треба буде йти і працювати, створювати якісь сюжети або програми, мені здається, я просто помру.
Будемо бачити, як буде тут іти процес, ми ще зможемо побачити фрагмент запису.
Я працюю на обласному телебаченні, тому що тут гарний колектив, безліч цікавих знайомств, і мені подобається тут працювати.
Первая готовь, первая камера, пятая готовь. Пятая камера.
Я працюю на телебаченні, тому що я про це мріяла з самого дитинства. Тепер я виросла, мрія збулася, і це стало моїм життям.
Я работаю на телевидении, потому что здесь можно научиться многим полезным вещам. Можно, помимо того, что научиться снимать, можно научиться видеть людей.
Творческая работа. Хорошая работа, всегда есть чем заняться, что-то новое.
Я люблю свою професію, я люблю наше телебачення, наше чернігівське телебачення. Я тут виросла.
Я працюю із прекрасними людьми, і ми всі разом працюємо для людей. А тому я хочу привітати, користуючись нагодою, всіх своїх колег-телевізійників, радійників із професійним святом і побажати їм, перш за все, здоров'я, а по-друге, творчої наснаги і терпіння.